Всім привіт, шановні друзі! В цьому випуску Зінченко попрощається з Арсеналом, відомий новий клуб українця. Тепер усе залежить від Луніна. В Іспанії назвали, за яку суму Реал продасть українця. Легенда Челсі розкритикував Мудрика та назвав недоліки українця. Ребров захистив Мудрика від критиків. 40 мільйонів не проблема. Клуб АПЛ може викупити Довбика. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Так ми з вами будемо розвивати український YouTube разом. Ну що ж, друзі, поїхали! Українцю віддають перевагу перед 100-мільйонним форвардом. Лондонський Челсі відновив інтерес до нападника Жирони Артема Довбика, стверджує ресурс Football Transfers. Сині вважають варіант із запрошенням українського форварда кращим за трансфер бомбардира Наполі Віктора Осімхена. Насамперед через суттєву різницю у вартості футболістів. Як раніше зазначала Ля Газета дело Спорт, за нігерійського нападника Наполі хоче отримати не менше 110 мільйонів євро, у які його оцінює і Трансфермаркт, тоді як клаусула Артема Довбика становить 40 мільйонів євро. Крім цього, Челсі нарікає форварда Жирони ключовою трансферною ціллю на найближче літо через перспективу отримати гарну зв'язку Довбика з іншим українцем Михайлом Мудриком. У сезоні 2023-2024 за Жирону Артем Довбик забив 25 м'ячів і віддав 10 асистів в 41 матчі, ставши найкращим бомбардиром Ла Ліги. Водночас показники результативності Віктора Осімхена за Наполі в цій кампанії впали: 32 поєдинки, 17 голів і 4 асисти. Мадридський Реал підписав контракт з одним із найкращих футболістів сучасності. За інформацією авторитетного інсайдера Фабріціо Романо, королівський клуб і Лука Модрич уклали нову угоду до червня 2025 року. Сторони вже офіційно підписали усі документи, і найближчим часом мадридці мають про це оголосити. Захисник збірної України Олександр Зінченко може більше не зіграти жодного матчу за Арсенал. Лондонці готуються до трансферу футболіста. Каноніри хочуть отримати трансфер Зінченка одразу після Євро 2024, повідомляє Daily Mail. Віце-капітан збірної України змінить клуб цього літа. Олександр Зінченко не входить до планів тренерського штабу Арсенала наступного сезону. Мікель Артета попросив керівництво канонірів продати гравця, щоб отримати гроші на трансфер нових футболістів. Головним претендентом на українського футболіста є Баварія. Новий головний тренер мюнхенського клубу Венсан Компані включив захисника Арсенала до списку гравців, яких хоче бачити на Альянс Арені. Згідно з інформацією журналістів, Баварія вже зробила Арсеналу пропозицію щодо Олександра. Контракт Зінченка з канонірами спливає 2026 року. Англійський клуб хоче отримати на трансфері футболіста 40 мільйонів євро. Баварія запропонувала 32 мільйони і сподівається переконати Арсенал погодитись на цю умову. Офіційно про перехід українця можуть оголосити одразу після закінчення Євро 2024. У сезоні 2023-2024 Зінченко зіграв 35 матчів у всіх турнірах. Він забив один гол і зробив дві результативні передачі. Андрій Лунін зробив собі гарну рекламу своїми виступами цього сезону. Іспанські ЗМІ повідомляли, що в підписанні українця зацікавлений Атлетіко Мадрид, який влітку може розпрощатися з Яном Облаком. І тепер рішення залежить від голкіпера Реала. Якщо Лунін захоче перейти у Атлетіко, то Реал готовий його відпустити за суму не менше 40 мільйонів євро, повідомляє El Gol Digital. Вершкові вважають, що така ціна цілком виправдана, враховуючи, який сезон українець провів у чемпіонаті Іспанії та Лізі чемпіонів. У кампанії 2023-2024 воротар Реала відіграв 31 матч, і 12 з них він провів на нуль. Колишній півзахисник збірної Нігерії та лондонського Челсі Джон Обі Мікел незадоволений грою Михайла Мудрика в англійській команді. Футболіст дав українцеві декілька порад. Обі Мікел вважає, що Мудрик надто мало думає про футбол, повідомляє Спортскіда. Джон Обі Мікел був важливою частиною Челсі часів першого приходу в команду Жозе Моурінью. Нігерійський футболіст провів у лондонському клубі 11 років із 2006 по 2017 роки. Зараз він часто коментує гру синіх. Нігерійський футболіст незадоволений тим, як молодий вінгер ставиться до своїх обов'язків на полі. Обі Мікел упевнений, що Мудрик має великий потенціал, щоб стати одним із лідерів лондонської команди. Проте Михайло має проблеми, які потребують термінового вирішення. У середині минулого сезону Мудрик втратив місце в основі Челсі, але зумів впоратися із цією ситуацією. Нещодавно команду очолив новий тренер, і українцеві доведеться заново заробити право регулярно виходити на поле. Обі Мікел вважає, що Мудрику необхідно підстригтися, припинити робити татуювання та привести до ладу свою голову. У такому разі Михайло має шанси стати по-справжньому хорошим футболістом. Він чудово працює з м'ячем, має високу швидкість і талант. Треба просто зосередитися на грі та забути про те, що заважає проявляти себе на полі. Просто грай у футбол і перемагай, заявив Обі Мікел. У сезоні 2023-2024 Мудрик зіграв 41 матч у всіх турнірах. Він забив 7 голів і зробив 2 результативні передачі.
Головний тренер збірної України Сергій Ребров категорично не погоджується з тим, що Михайло Мудрик провів поганий сезон в АПЛ. Це перший сезон у Михайла в АПЛ. Я пам'ятаю свій перший сезон. Це завжди важко переходити до такого чемпіонату, переходити до команди такого рівня, як Челсі. Там дуже велика конкуренція, сказав Ребров в ефірі ютуб-каналу своєї дружини, Анни Ребрової. На його думку, Мудрик мав достатньо ігрової практики в Челсі. Я вважаю, особливо в другій частині сезону тренер довіряв Михайлу. Він дуже добре зарекомендував себе і грав на дуже високому рівні, що дуже важливо для збірної. Він отримав практику, він більше грав, і я не вважаю, що цей сезон для Михайла був не надто вдалим. Я тільки бажаю йому наступного сезону з іншим тренером ще більше прогресувати, що, як я й сказав, дуже важливо для нашої збірної. Півзахисник Шахтаря Тарас Степаненко повідомив, що не приєднається до Олімпійської збірної України на іграх 2024 у Парижі. Слова ветерана передає прес-служба УАФ. Хотів би поїхати на Олімпіаду? Ні, коли я був молодим, і у нас був шанс вийти на Олімпіаду, я дуже хотів. А зараз я розумію, що є молоді хлопці, які здобули путівку на Олімпіаду, і деякі не потрапляють за віком, а взяти можна тільки трьох. Я вважаю, що повинні їхати ті, хто здобув путівку на Олімпіаду. Я не грав ці відбірні матчі, і я і так свою родину не бачу. Хто заслужив, той повинен їхати. Раніше вінгер збірної України Андрій Ярмоленко зізнався, що хотів би поїхати на Олімпійські ігри. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!